Малята, добрий день! Я пропоную вам здійснити подорож казками, а саме повідгадувати загадки про різноманітні казки, які ми знаємо та любимо. Бабуся онучку дуже любила, шапочку червону їй подарувала. Дівча ім'я забуло сказати. Відгадайте, як її звати? Правильно, малята, це Червона Шапочка. Сиднем у землі сиділа, час настав і всіх здружила. Діда, бабу, внучку й хвінку, мишку та кицюню Мінку. Хто ж це, дітки? Про кого мова? Про що мова? Правильно, це ріпка. Маленьке, сіреньке, біди наробила, щось біле, кругленьке, хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче: "Я вам золоте знесу". Про яку казочку мова? Так, малята, це курочка Ряба. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, де не взявсь, кабан біжить. Тут і вовк іде, і ведмідь, кожен в хатці хоче жить. Так же тісно їм усім, ось, ось, ось порветься дім. Дітки, що ж це за будиночок такий, за хатка? З якої казки? Правильно, рукавичка. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Дітки, про яку ж принцесу, про яку казочку тут мова? Так, малята, ви праві, це Попелюшка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Як називається ця казочка? Так, малята, Коза дереза. Хатка ця відома всім, в ній маляток рівно сім. Восьма мама, ой рогата, ще частенько йде із хати, просить двері пильнувати, вовкові не відкривати. Дітки, а що ж це за казочка? Так, малята, Вовк і семеро козенят. Народилась я в горошині, в шкаралупі я жила, але якось раз мене з вікна жаба понесла, в старої миші я була, з кротом зустрічалась я, і ластівка мене на крилах до тюльпану принесла. Малята, про кого ж ця казочка?
Так, дітки, про Дюймовочку. І остання загадка. Не зміг сидіти на вікні, у лісі всім співати пісні, але коли зустрів лисицю, то пісня мусила скінчиться. Про кого це, малята? Правильно, це казочка «Колобок». Малята, дякую вам, що ви відгадали всі мої загадки.